Життя, смерть і листок на вітрі. Ти знаєш, інколи я дивлюсь на дерева і думаю, ми ж такі самі, як ці листки. Ось весна, з'являється паросток. Він такий ніжний, беззахисний. Він тільки вчиться жити. І ось приходить літо. Він стає міцніший, набирається сил, він уже не тремтить від кожного подиву вітру. І ось приходить осінь. І ти розумієш дивну річ, що весь цей час, поки листок тримався за гілку, насправді він вже падав, просто дуже повільно. Так само і ми. Кожен наш день, кожна подія, кожне «я ще встигну» – це все частина того самого падіння. Але ж це прекрасно! Дивись, коли листок молодий, він бореться з вітром. Коли дозріває, він вчиться з ним танцювати. А коли приходить час, він просто відпускає себе. І знаєш що? Це ж не кінець. Бо наступної весни цей листок буде ґрунтом для наступного життя. Ми всі частина цього дивовижного кола. Тож, можна, так не варто боятись падіння. Можна просто жити, поки летимо.